Друзі, добрий придобрий всім ранок. У нас він холодний. Що ти, Рижик? Що? Хочеш щось їсти? Я тільки вийшла, підожди. Да, я йду до коровки спочатку. Боже. А у мене телефон показував 3 градуси, але зараз на градуснику 7 градусів тепла. Але вітер, такий вітер на дворі. О, страшне. Ну нічого, ми йдемо до Ласуні. Ласуню ми сьогодні виганяти не будемо, бо холодно. Аня, Аня, ой, потягусі робить, да? Повставали всі, почули мене, раді. Так, ладно, а я йду доїти коровку. Отаке робиться, колише вітріще. Виноград ось, дивіться, обсипається наший. Повен двір листя, я замітала. А, позавчора. Страшне, що робиться. Ну нічого. Все вщухне трохи, обсипеться та й буду вигрібати. Може, і сьогодні, може, днем буде трошки не такі вітрюганіще. Трошки повигрібаю, побачу. Ладно, друзі, пішла я працювати. Вам гарного всім дня, тихого, мирного, наскільки це можливо. От, бо Ласунька мене чекає. Друзі, ось мій сніданок. Це кава з молоком, творожок зі сметанкою і печиво. Всім смачного. Друзі, в нас таке на дворі робиться, такий вітер, холодина. Я утром поки попоралась, думаю, ні, я буду сьогодні в хаті сидіти. Не хочу на дворі нічого робити, та й неможливо, такі пориви вітру. А зараз я буду готувати обід. Сьогодні, як я й казала, буду готувати борщ. От, і хочу помити трошки в ванній кімнаті, якщо встигну. От. То треба щось там наводити порядок. Оце ж так все робили на дворі, в хаті все не було, руки не доходили. А на кухні в мене холодно, бо газом ми не топимо, а топимо ввечері дровами в хаті. То в хаті ще нічого. Ну, зараз буду готувати їсти, то <laughs> буде тепліше. Так що я оце ж, бачите, в теплому, бо холодно. Так, друзі, набрала картоплі, буряка, моркви, цибулі. Зараз буду чистити на борщ. Поставила вже м'ясо на бульйон варитися, так що готую на обід борщ. Тільки що виходила на двір, там такий армагеддон робиться. Дощ почався, дивіться. Ось. Дощ, таке робиться, таке робиться. Вітер сумасшедший. Холодно, все тягає, все летить. Фу, я бігом назад. Не хочу на двір.
Друзі, добрий придобрий вечір. Ну, ось я прийшла вже від коровки. Та й думаю, прийду ж з вами, зайду з вами трошки поспілкуюся. Ой, трошки стала неправильна моя тринога. От. Сьогодні такий, друзі, день сумасшедший. <laughs> Це капець. Такий вітрюганіще у нас, що я сьогодні цілий день у хаті. Виходила тільки подоїти коровку та ввечері вийшли поуправлятися, от, позаносити дров та затопити в хаті. Оце я виходила на двір, більше я на двір не виходила. То у нас і дощ ішов, і крупа була, і що хаті за цілий день. Дуже. Ось ввечері зараз доїла коровку, то вже трошки менший хоч вітер, не так холодно, а то так холодно, <laughs> що це страшне. Так що, друзі, такі діла. Так, там питає одна підписчиця, чи садимо ми зимній часник. Так, ми садили там у бабусі на городі, оставляли в кінці городу там цей, ну, діляночку таку і садили там зимній часник декілька років підряд. Але скажу вам чесно, мені він не дуже подобається. А чим? Ні, він хороший, все, дуже хорошо на консервацію, бо великі зубочки в нього. Але він до Нового року і все. Тоді він починає портитися і все. І не такий він запашний. От ярий чесник, він такий запашний, я його за це й люблю. Хоч і зубочки там менше в мене, ну зато я його більше люблю і завжди сажу рядочків 5 цього ярого чесника. І мені хватає з головою, і доці даю. Ну, в общем, цей рік трошки менше, звісно, вийшло і цибулі в мене, і чесника, бо дуже була посуха сильна, страшна у нас. Так що, друзі, такі справи. В тому году я у бабусі там посіяла у свікрові на городі рядок петрушки і два рядка щавелю. То довго у нас і осінню ще був щавель, в мене в морозилці є, треба колись зварити зеленого борщу, як будуть яйця. Бо сьогодні ось у мене свято, знесла курочка <laughs> одне яйце. Друзі, геть не несуться. Ну, в общем, взагалі зараз погано несуться кури. В нас на базарі яйця домашні по 70 гривень. Ну, казала моя дочка, що і в магазинах подорожчали яйця. Бо я не звертала уваги, оце куплялася, не бачила, яка ціна у нас у файномаркеті в оптовичку.
От. Так що такі, друзі, справи. Ми на базарі свекрухи купили два десятка. Треба було і собі купити, навірно, але щось я не придумала. Бо так чи якесь тісто замісити, та чи так даже просто зжарити чи одварити хочеться. От. А курей, це ж казала вам, що освободюся трохи та буду курей виробаю хоч трохи старих. Але все ж мені нема коли. Ось завтра їхати треба в лікарню. От, а там побачу. І ще, я ж хочу з них тушонку зварити. А в мене зараз кожен день варю тушонку. Люди несуть теж м'ясо, везуть. Ну, в общем, хоч зароблю якусь копійчину. Так що отак, друзі. От. Ви задаєте мені питання, там одна глядачка задає питання, чи жила я з свекрухою. <laughs> Ну, як вам сказати, чи жила я з свекрухою, як ми живемо поряд. В одній хаті ми не жили. Ми жили, як я приїхала сюди з Вадимом один місяць, як ми зійшлися, ми жили місяць там, у батьків. Але ми через місяць одних була свободна хата. Ото я вам відео показувала, як ми їхали з кладбища, ото ж там жіночка тепер живе, той дом. Ото ми жили в тому домові з Вадимом. Скільки ж ми жили? З Нового року й до пізньої осені. Оце ми жили в тому домові. А от. А потім оце ж купили оцей дом тут рядом возле свекрухи. І оце ж ми живемо тут все життя. Так що, як вам сказати, разом ми живемо чи не разом. Ну, тільки що спимо в різних хатах, а так, ну, можна сказати, і разом. Я вже тут у Празі, оце ми з чоловіком живемо 36 років. Да, я в 88-му, в конце 88-го року приїхала в Нову Прагу. Це буде 36 років на 7 ноября якраз. Я приїхала перший раз, ну, не ноября, а листопада, <laughs> приїхала в Нову Прагу. Так. І питала там одна мене жіночка за ряжанку, рецепт ряжанки. Десь в попередніх відео я там розказувала, як я роблю ряжанку. Значить, молоко наливаю в алюмінієву каструлю. У мене така є величенька алюмінієва каструля. Ставлю в духовку. Ну, будь-ли скільки ставите в духовку, там, скільки ви зараз будете робити, трьохлітровий бутильок. Чи там, ну, допустим, якщо ви хочете трьохлітровий, то треба ставити хоч літра 4, тому що Воно ж буде випарюватися. Значить, включаєте духовку, доводите її до 200 градусів і ставите на мінімум майже. Але я зараз не ставлю на мінімум, бо газ не дуже калорійний. Газ, ну як сказати, в общем, газ слабий. І якщо ви в електродуховці, то там дивіться, ставте на мінімум. А оце ж я ж печу то в газовій духовці. І, в общем, ставлю я, уменьшаю огонь трохи. І печеться воно в мене, ну, в залежності від кількості молока. От, допустим, чим менше ж молока, тим швидше воно ж спечеться, понімаєте? От. А як я ставлю і 8 літрів, і 9 ставила, і більше ставила, і, значить, печеться, заглядаю там через время, через час чи через півтора, після того, як убавлю вже огонь. Дивлюся, скоринка зверху вже така коричневенька, я її беру шумовкою, опускаю, щоб ще образувалася скоринка. Бо люди в мене замовленики люблять сильно, щоб оця скоринка була в ряжанці. От. Тоді, значить, коли воно вже спечеться, в мене духовка довго охолоняє, бо в мене там стоять два кирпича внизу. І я оце виключаю духовку, і воно ще тоді в мене там стоїть, потихоньку ще мліє. А молочко таке зробиться аж кремувате трохи. Тоді, значить, я достаю каструлю, щоб вона трохи вже і прохолонула, достаю і ставлю на столі охолоняти, щоб воно охолонуло десь градусів до 40, до 35. Тоді я беру сметану, заправляю сметаною. От, допустим, на бутель молока треба, пареного молока треба мінімум стакан сметани. Це мінімум, можете положити і більше. Но мінімум треба стакан сметани на бутель молока. Тоді, значить, я ложу туди ту сметану, пучку солі. На трьохлітровий бутильок, ну, десь пару чайних ложечок цукру. І оце все хорошо, я цим венчиком прямо від блендера, хорошо виколочую, виколочую, щоб все розтало, щоб сметана соєдинилася з молоком, щоб було все однорідне. Тоді наливаю тару. Ну, я в основному літрові банки роблю на базар. От. Хто коли заказував, і в бутилях робила, а то я в літрові банки. І тоді розкладаю оцю скоринку по всім-всім баночкам, розриваю її. І тоді наливаю до повного і ставлю на стол і укутую. Укутую чимось тепленьким, там, чи пледиком якимось, чи рушником. Ну, в общем, щоб воно От я ставлю з вечора і на 12 годин желательно, щоб воно це було укутане у кухні. Ну, якщо сильно жарко, то можна і на 10 годин. У мене зараз не дуже жарко в кухні, то, в общем, укутую хорошо, щоб воно було так, як йогурт ну, знаєте, як йогурт робить, так само. Укутали і все. І воно до ранку в мене, поки їхати на базар, я в основному до базарю роблю, і воно вже готове, вже воно прокисне, вже буде ряжанка. Так що це вам робіть, смакуйте, дуже-дуже смачне. Дуже смачне. В мене цей раз вийшла прямо чоловікові осталась півлітрова баночка, так він відкрив ложкою туди це і каже: "Так це ж не ряжанка, це сметана". <laughs> Кажу: "Ні, це ряжанка". От. Сьогодні нас внучка Ульяна насмішила, тільки що дзвонила до дочки. А вона каже: "Мама, я хочу, каже, в Дубаї". <laughs> 7 год дитині. А вона каже: "Де це ти придумала?" Видно, в інтернеті чи десь надивилася собі. І каже: "Я хочу в Дубаї". Каже, а там, каже, немає війни. Ну, вроді воно і смішно, і не смішно. Я не за війну, звісно. Жалко мені наших дітей. От. А то, що вона придумала, оце ж в Дубаї. Ага, каже, там не стріляють, мама, а Люда ж каже їй: "Ні, не стріляють". А вона каже: "Поїхали туди жити". Представляєте, оце наші діточки, оце наші внуки. Ой, це страшно. Ну, що ми поробимо? Ладно. Дочка мені, а вона пита мене, дочка спочатку: "Ти, каже, не хочеш в Дубаї?" Я кажу: "Хочу". <laughs> Що я можу сказати? Звісно, хочу. А вона каже: "Значить, з внучкою, з Ульяною поїдете". Бо вона теж, каже, хоче в Дубаї. Ой, комедія. Вони оце ж продивлялися там фотографії. Вони їздили в Харків, їздили в Одесу. Тоді раніше ми ж вона там на морі їздили в Крим. Вона каже: "Мама, я хочу на море. Я теж хочу кудись поїхати". А Люда каже: "Та ні, зараз ми не можемо нікуди поїхати". Бідні діти, ну нічого. Що ти зробиш? Такі настали времена, часи, як сказати. Ну, добре. Сьогодні зварила отож борщ, показувала вам. Чоловік казав, дуже-дуже добрий. Так що їли ми борщ. Ну, смачний, звісно, з усіх овочів. Буряк я, правда, купляла, бо в мене цей год нема свого вінігретного буряка. А так остальне все своє. На курінному бульйоні, на домашньому, то дуже добрий.
Ну, такі, друзі, сьогодні таке в мене буде відео. Я ще не знаю, там буду зараз конвертувати. Чи там буде скільки минут, подивлюся. В общем, сьогодні я багато не знімала. Я, звісно, сьогодні заморилася. Як завжди ж, собі дома роботу найду все равно. Каждой хазяйки є робота. Я сьогодні мила в душі. Стіни мила всі, там кафельною плиткою у нас виложено. Ну, я не хочу показувати всі свої, як сказати, закоулки. Ну, як, бо там у нас і унітаз, і все. Ну, для чого воно вам? У вас так само у кожного є дома своє. От. Ну, у нас там не супер-пупер, ну, хорошо, все чистенько собі помила. От. І я оце ж давно вже не мила стіни там. І все, думаю, сьогодні оце ж такий день, кажу чоловікові, бо він другу якусь роботу хотів знайти. А я кажу: ні, я буду мити в душовій. Вимила хорошо стіни, підлогу, бо в нас плитка і там виложена, і підлога, і все, і піддон зроблений. Потім у нас висить від стін, там у нас ідуть труби отоплення. Раніше у нас було трошки по-другому, і це, щоб вода не бризкала на них, у нас висить така, як поліетиленова там штора, отак, буквою Г. Я ту штору всю видраїла, ну, в общем, короче говоря, ну, половину тільки зробила роботи, бо не вистачило в мене вже дихання і сил. Ще там з другої сторони треба тепер теж навести порядок. От завтра, вже в мене сьогодні не було часу, завтра витру пилісос, там полове покриття кругом, треба пилисосити. В общем, роботи і в хаті хватає. Ну нічого, а тоді вже як трошки вже доділаємо там діла, бо в нас є ще в сараї, там, де корова є, там діла треба, бо є цемент, треба доробити. От. І тоді я вже почну потрошку наводити генералку у кухні. Поза столами, в общем, ну, як завжди, роботи вистачає. Бо ми ж не кожен тиждень і не кожен місяць даже за столами там прибираємо. Ну, а треба зробити. Так, ну все вроді сьогодні. Всім бажаю тихої, мирної ночі, солодких снів. Всього самого найкращого бажаю вам, дорогі мої підписчики, дорогі мої друзі. І хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, кому цікавий мій канал. Задавайте питання, я буду відповідати, що вам цікаве. Задавайте, не стісняйтеся. От, так що будемо спілкуватися. А на сьогодні до побачення, до завтра. Пока-пока. Надіюсь, що воно для нас настане.